Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». У нас з вами другий блок. І сьогодні у нас з вами тридцяте травня, п'ятниця. Традиційно у нас з вами у другому блоці. Я сподіваюся, ви вже звикли до цього за три роки. А поради лікаря. І сьогодні, нагадаю, зокрема, тридцятого травня ще й Міжнародний день бронхіальної астми. Ну, от, здавалось би, такий дивний день, але насправді він є. І от статистика не тішить. І, зокрема, українці дійсно хворіють і на бронхіальну астму, задишка, задуха, під час нападу нічим дихати, але з часом нібито все проходить. Тому вважається, що ця хвороба не смертельна, саме бронхіальна астма. Але, от, до речі, такі цікаві факти з історії, що про цю хворобу ще згадують в єгипетських папірусах. Має, виявляється, і давню історію це захворювання. Знаєте, як її лікували в стародавньому Єгипті? Я теж не зна-, не знала. А виявляється, хворого туго пеленали, поливали то холодною, то теплою водою, змащували ароматичними смолами. Нібито це допомагало. А в середньовіччі астму, як гіпертонію, лікували кровопусканням. За світовою статистикою, сто п'ятдесят мільйонів людей страждають на цю хворобу. Причому армія астматиків подвоїться кожні десять років. За мить продовжимо. Тетяна Барановська, головний пульмонолог Департаменту охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації, сьогодні у нас у студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Шановні глядачі, ну дійсно бронхіальна астма для багатьох є ну, проблемою серйозною, для дітей також. Ви не проти будете, якщо про дітей будуть телефонувати? Все одно ж всім, так? Будь ласка, і про дорослих, і про дітей. Ну, єдине, і до пульмонолога. Ми не так часто запрошуємо, ще й головний пульмонолог. Будь ласка, якщо є запитання, всі запитання приймемо. Я думаю, що якраз і редактори мене чують. Отже, не лише про бронхіальну астму, а все пульмонологічні захворювання теж приймаємо. А, Тетяна Віталіївна, ну такий день, ну визначили, зрозуміло, що є там день боротьби з цукровим діабетом, день ще боротьби з чимось. А от сьогодні, тут навіть, якщо в продовженні, щас, от, зокрема, хотілося Всесвітній день боротьби проти астми і алергії. Ну, не тільки бронхіальна астма, алергії, але виявляється, що алергія, бронхіальна астма, вони поєднані, так, десь?
Так, це корелюються ці два захворювання, і дуже важливо, що цей день вивели е, саме в травні, тому що в цей період е, ми спостерігаємо збільшення захворювання, захворюваності на бронхіальну астму, е, спостерігаємо збільшення загострень бронхіальної астми, алергічних захворювань, які є безпосередніми, е, будемо говорити так, е, хворобами, які передвіщують розвиток бронхіальної астми.
Так. Угу. Угу. Угу.
Ми з вами живемо...
Угу. А може так, бо що алергія довго тривалий час, там навіть десятки років, а потім бронхіальна астма?
Так, а вона може, може трансформуватися в бронхіальну астму, таке захворювання.
Угу. Тож не обов'язково одразу бронхіальна астма і все.
Ні, не обов'язково, але може бути і е, первинна симптоматика може бути починатися з бронхіальної астми.
Угу. А є первинна, як ніби вторинна, така набута, так?
Ні, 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 ні. На перш, перші симптоми можуть розпочинатися з задухи, не тільки з алергічного дерматиту або риніту алергічного, але й безпосередньо з задухи та кашлю.
Угу. Угу.
А чому так от постійно ви почали говорити, я вас перебила, перепрошую, щоб ви продовжили, що ми живемо в такому, ну, в такому світі дійсно, ну і кількість збільшується. Якщо алергія, я ще пам'ятаю з свого дитинства, як зовсім маленька була, я жила в Чорнобилі. І в нас взагалі такого поняття, щоб там а, минуло стільки років, от зараз, Боже, як тільки чуєш, мало того, що діти всі алергіки. Я нещодавно почула там двохрічних, трьохрічних дітей, перепрошую, відбуваються ну, такі вже алергічні реакції серйозні, це просто жах. І ми дорослі, у мене ніколи не було алергії, а у двадцять п'ять років вона вирішила, що вона хоче запанувати моїм, перепрошую, так кажу метафорично, але запанувала дійсно моїм життям. І наскільки я люблю літо, але виявляється, для мене літо без <laughs> пігулок вже не проходить, як би це не звучало. І я не одна така, я зараз не про себе, а от збільшується. Чому так відбувається?
Ну, доказано, що бронхіальна астма – це є захворювання урбанізації. Тобто в промислово розвинених районах спостерігається, за рахунок чого це захворювання. Екологічна ситуація неоднозначна, викиди різних промислових об'єктів в повітря, велика кількість вихлопних газів, які утворюються під час руху автомобілів. Крім того, велика кількість населення, згуртованість населення – це є певні чинники, які потенціюють збільшення розвитку бронхіальної астми. В місті Києві, до речі, ми щорічно реєструємо п'ятнадцять тисяч випадків. п'ятнадцять тисяч.
І я так розумію, що моє запитання з приводу того, які вікові категорії, буде не, скажімо, не, не в тему, тому що різні вікові категорії.
Різні вікові категорії – це і діти, і молодь, і особи похилого віку, але не можна прив'язати до якоїсь певної вікової категорії це захворювання.
Ось. Угу. А що це взагалі за захворювання? Що відбувається? Ну, це а, якесь аутоімунне захворювання, чи ні? Чи абсолютно аутоімунне?
Так, це аутоімунне захворювання, але якщо розбиратися в морфологічній природі цього захворювання, то це...
Ну, це я, розумієте, вже така розумна стала. І коли в нас тут лікарі кажуть аутоімунне захворювання, і одразу всі телефонують, особливо ендокринологам, то я вже звикла.
<laughs> Так, Лейла.
То це теж такого, ну, щось...
Так, це теж такого плану захворювання, але в основі вона має хронічний запальний процес слизової оболонки дихальних шляхів.
Угу. Угу.
І потенціювати розвиток захворювання може будь-який фактор. Це може бути і холодне повітря, різкий запах парфумів або горілого листя. Це може бути і вірусне, і бактеріальне захворювання. Тобто у пацієнта, який страждає на бронхіальну астму, у нього весь час слизова оболонка може відреагувати на будь-який чинник певним, певним чином, яким? Бронхоспазмом.
Тобто стискаються слизові оболонки, набрякають слизові оболонки бронхів, виділяється велика кількість харкотиння, а клінічно пацієнт відчуває задуху, нестачу повітря. І інколи хворі говорять, що у мене таке враження, що мене окунули в тазик з водою, я не можу не вдихнути, не видихнути.
Ой, ви про це сказали, а от я хотіла, щоб Паустовський написав письменник, коли охарактеризував дану хворобу, це наче ти дихаєш крізь вушко голки. Астма – це коли думаєш у півсили, ходиш півкроком і тільки задихаєшся повноцінно. Ну, десь приблизно так, напевно.
Ну, Паустовський страждав на цю хворобу, тобто він знав, про що говорить, він писав про свої відчуття.
Ну, я, я зро... Угу.
Треба сказати, що і багато письменників та поетів страждали на цю важку хворобу, але на сьогодні ми навчилися її лікувати і контролювати.
Угу.
Не можна
А ви зараз нам розкажете, як цей стан. Я так розумію, вилікуватись неможливо повністю.
вилікуватись неможливо, але треба підтримувати такий стан, щоб не було загострень.
Угу. У нас є додзвонювач, кажіть, будь ласка, ви в ефірі.
Добрый день, меня
Добрий день.
Доброго дня.
зовут Тая. Доктор, скажите, что это может быть на вдохе нельзя глубоко продохнуть? Особенно, когда ночью.
Ну,
Подхватываешься, боишься, что можно задохнуться.
Ну, возможно, что это есть и один из, один из симптомов бронхиальной астмы, когда у вас возникает ощущение нехватки воздуха за счет того, что ночью развился бронхоспазм. И э, аускультативно доктор в этот момент может прослушать, а вы сами тоже можете э, почувствовать свистящие хрипы в грудной клетке. Вот, это возникает за счет того, что возникает спазмирование бронхов, и воздух не проходит в дыхательные пути. Вы не можете ни вдохнуть, ни выдохнуть.
А, скажімо так, зрозуміло, що коли людина приходить до лікаря, будь-якого, вже збирається анамнез. І от людина так от розповість якісь симптоми, і лікар досвідчений може одразу сказати, ну, запідозрити якусь хворобу. Але все одно є діагностика. Діагностика, ну, я не знаю, інструментальна, лабораторна, яка дійсно підтверджує цей діагноз. От для підтвердження бронхіальної астми, які робляться аналізи?
Ну, по-перше, треба зібрати дійсно анамнез.
Так. Угу.
До речі, алергологічний анамнез, якщо хворі скаржаться на те, що весною в них з'являється риніт, слизовиділення з носа, або чешуться очі, це теж певні симптоми алергії.
Угу. Угу.
Або у родичі страждали на бронхіальну астму, або які-небудь алергологічні захворювання.
Угу.
Це по-перше. По-друге, лікар повинен прослухати пацієнта, аускультативна картина відповідає певним симптомам бронхообструктивного синдрому. Тобто ми чуємо свистячі хрипи на вдосі або на видоху.
Що для обстеження треба провести? Рентгенологічне обстеження обов'язково, а також провести спірометричне обстеження, тобто визначення функції зовнішнього дихання, на яких ми бачимо певні показники зниження вентиляційних можливостей легень.
Угу. І тоді вже встановлюється чітко, прописується.
І тоді, ну, крім того, так, крім того, ще проводяться обстеження імунологічні, це визначення рівню імуноглобуліну Є, е, і проводяться алерготести.
Угу. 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 Ну,
От. Це, але це не завжди обов'язкові обстеження для бронхіальної астми.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, якщо будуть дозволені, раді будемо вам щ-, раді будемо ще вас почути. Е, так, ну, на превеликий жаль, це не єдине захворювання. Я завжди, от порівняння для мене завжди та артеріальна гіпертензія. Вилікувати до кінця не можна, але можна так відкоригувати свій стан і всі якісь рекомендації лікаря виконувати і жити повноцінно дуже довго. Слава Богу, вже так і медицина пропонує такі методи, які дійсно допомагають. Так само тут історія, я так розумію, що, в принципі, вилікувати неможливо до кінця, але можна відкоригувати, і людина може повноцінно жити і дихати, як би це не звучало, на повні груди. Але що це за лікування зараз пропонується? Тому що, ну, я б куди не подивилася, гормони, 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 гормони пропонують. Це так і є?
Так, це правильно.
А я, знову ж таки, шановні глядачі, коли говоримо про гормони, ну не треба боятися. Це не ті гормони, як за радянських часів, що одразу у вас усіх думка, перепрошую, що ми всі гладшаємо, що в нас ще, перепрошую, десь волосся не там треба починає вилазити. Але, ну, але це гормональна терапія все-таки, так?
Так, це гормональна терапія. На сьогоднішній день всіми протоколами лікування бронхіальної астми прописано призначення базисної терапії.
Угу.
Тобто це застосування певних препаратів. Одні з них – це бета-агоністи пролонгованої або короткої дії та інгаляційні глюкокортикостероїди.
Угу.
Для чого призначаються ці два види препаратів? По-перше, бета-агоністи короткої дії або подовженої дії, вони розширюють бронхи, вони знімають бронхоспазм, вони дають можливість дихати пацієнту. А що роблять глюкокортикостероїди? Вони гасять отой запальний процес, який розвивається в слизовій оболонці, зменшують набряк, зменшують виділення слизового або слизово-гнійного харкотиння.
Угу.
Тобто, якщо говорити, прийом базисної терапії, він затримує можливість бронхоспазму. Ми не можемо накрити ковпаком хворого, який страждає на бронхіальну астму, щоб попередити його від контакту з яким, яким-небудь алергеном, або пилком, або різким запахом парфумів чи диму, або від вірусної або бактеріальної інфекції. Ми повинні зробити так, щоб його слизова оболонка не відреагувала на подразнюючий чинник.
Є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Здравствуйте.
Добрий день.
Будьте добры, скажите, пожалуйста, а может ли подниматься температура, допустим, до тридцати девяти градусов и выше при аллергических вот таких вот астматических э, приступах? Спасибо большое.
Дякуємо.
Так, температура може підніматися, і вона може носити як характер алергі-, алергічний, так і пов'язана бути з інфекційною природою загострення бронхіальної астми. Тобто треба завжди дивитися, з чим ми маємо в даному випадку справу. Це бактеріальний агент або це алергічна реакція.
Ну, може бути.
Може бути так.
Так, запитання було може, тоді може. А, скажіть, ну, бронхіальна астма, ви зазначили, які в нас процеси лікування. Чи використовують зараз, скажімо так, ну, інгалятори, чи вже такого немає?
Так, так, так.
Так?
Це дуже розповсюджений на сьогоднішній день метод доставки препаратів.
Угу.
Інгалятори, балончики, як їх називають наші пацієнти, це можливість доставити препарат безпосередньо до місця, де в, де в них є велика потреба, тобто безпосередньо до бронхів та легень, до дихальних шляхів.
Угу. Угу. До дихальних, ну, до дихальних шляхів?
Так.
Угу.
І балончики на сьогоднішній день, вони е, бувають різні, вони бувають для швидкої допомоги, для того, щоб зняти приступ задухи швиденько за три-чотири хвилини, і такий балончик, дія його, цього препарату триває три-чотири години.
Угу.
А є препарати для, як я вже говорила, для базисної терапії, які вдихаються один або два рази на добу, і дія їх триває на протязі дванадцяти, а інколи і двадцяти чотирьох годин.
Угу.
Тобто від нас з вами ці хворі на бронхіальну астму, які приймають базисну терапію, відрізняються лише двома або одним вдохом інгалятора.
Головне поставити діагноз вчасно і, скажімо, зрозуміти, що, що це за хвороба, так?
І своєчасно, правильно поставити діагноз і призначити своєчасне і правильне лікування.
Угу. Є додзвонювач, ви в ефірі, говоріть.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, в началі березня ще і бруньки не розпустилися, починається алергія, поліноз.
Угу.
Потім все опускається в бронхи, так як хронічний бронхіт, і спасу, звісно, нема ніякого. Уводили внутрівенно еуфілін, іде у душі після укола і взагалі нічого не допомагає. Скажіть, зробила дихальну ем, процедуру, тяжелое обструктивное нарушение на уровне средних и мелких бронхов. Скажіть, до кого звертатися? Терапевта, алергологи, окромя там.
Ну, зрозуміло, дякуємо.
Ну, раджу звернутися все ж таки до пульмонолога.
До пульмонолога.
До пульмонолога, так, ви розказали правильно картину розвитку типової бронхіальної астми, що все починається з полінозу. Ще не розпустилися бруньки, але уже от той весняний дух є в повітрі.
Угу.
Все ж таки починають циркулювати соки в деревах, які випускають певні подразнюючі чинники в повітря, і Особа, яка страждає на поліноз, вона реагує на них. А в даному випадку, я так розумію, що пацієнтка не приймає базисної терапії будь-якої. Вона дуже багато на сьогоднішній день препаратів, не тільки ті, що я говорила, інгаляційні глюкокортикостероїди або бета-агоністи. На сьогоднішній день є і антилейкотрієнові препарати, які теж профілактують розвиток алергічної реакції з боку дихальних шляхів. Тобто це таблетовані препарати, і приймати їх треба заздалегідь. Або алергологи призначають специфічну імуносенсибілізуючу терапію, підбираються певні ем, алергени, робляться їх розведення і вводяться пацієнту е, мікродозами для того, щоб в нього е, виникла імунологічна реакція проти е, тих алергенів, які е, є навколо нього.
Так, ну, я от не знаю, хотілося б якось порадити профілактику бронхіальної астми, але як такої немає, я так розумію. Ви ж правильно зазначили, ми ж не можемо, не знаючи навіть, що там алерголог я чи ні, накритися якимось ковпаком і уникнути арома, ну, як би це, ароматів, загазованості тієї, тому що, в принципі, все, що завгодно може викликати, навіть іноді запах скошеної трави, а те, що зараз дійсно відбувається, ну, при, приводять до ладу місто, і це нормально.
Не можемо.
Воно теж може викликати певні якісь негативні відчуття і якийсь стан такий погіршується. Тобто, виходить, так, як такої профілактики немає.
Навіть фізичне навантаження може, навіть фізичне навантаження, от стояли на зупинці, не встигли, не встигли на тролейбус, пробіглися, і це теж може спровокувати бронхіальну астму.
Навіть фізичне навантаження. Угу.
Тобто будь-який чинник може спровокувати приступ. Тому попередити розвиток бронхіальної астми як такої ми не можемо, але запобігти загостренню її ми повинні.
Угу. І ще одне таке запитання, якось останнім часом, і я розумію, з якими побоюваннями, дуже досить відповідально ставляться жінки і чоловіки, насправді так, відповідальне батьківство і в питанні саме здоров'я. І одне з таких найпопулярніших захворювань, це якщо є вже в родині у одного з батьків ну, вже встановлений чіткий діагноз, ми розуміємо, там питають і про цукровий діабет, про епілепсію, до речі, питають. А так само і тут історія, ми розуміємо, що ну, спадковість присутня, так, для алергіків.
Так.
Але це ж не означає, що одразу дитина народиться, перепрошую, і в неї буде бронхіальна астма.
Ні, не обов'язково.
І, в принципі, таким же дівчатам можна ж народжувати. Тут навіть не стоїть питання, обов'язково.
Обов'язково треба народжувати.
Ну,
Як профілактувати? Не можна на сто відсотків говорити, що у жінки, яка страждає на бронхіальну астму, народиться дитина, яка захворіє на бронхіальну астму, але ген передрозположеності до цієї захворювання вона буде нести. Що треба робити? Вести здоровий образ життя, не палити. Ми з вами неодноразово про це розповідали. От, е, запобігати яким, будь-яким е, вірусним або бактеріальним захворюванням в період вагітності.
Угу.
Ну, що ще? Певне харчування, правильне, адекватне, повноцінне. Це все впливає на розвиток дитини і в майбутньому на його здоров'я.
Вам дуже сьогодні буду дякувати. Дійсно, важливо, багатих моментів обговорили. Отакий сьогодні Всесвітній день боротьби проти астми і алергії. Я не знаю, чи відбуваються по місту зараз якісь події, присвячені, ну, саме такої даті. Але мені здається, що якраз щодо захворювань, знаєте, нехай сьогодні, можливо, не обговорюються, а от частіше це треба робити. Є ще й інші дні, а алергія – це така штука, як ви зазначили, що не обов'язково лише там поліноз кола, а це і взимку може бути.
Так?
Насправді, і бронхіальна астма, якщо вона вже присутня, то для бронхіальної астми неважливо, яка погода за вікном, насправді, неважливо, який період зараз. Я вам всім бажаю здоров'я, вам також. Будьте здорові, до зустрічі обов'язково побачимося.
Спасибі. Спасибі.
Ну що, давайте всі дихати на повні дійсно груди, повноцінно, щоб наше дихання було. І нагадаю, що сьогодні у другому блоці у нас була Тетяна Барановська, головний пульмонолог Департаменту охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації. Ну що, переходимо до наступного блоку, до третього блоку, до корисних порад. Сьогодні, тридцятого травня, для одинадцятикласників пролунав останній дзвоник. Ну, для всіх школярів також сьогодні лунав дзвоник. Можливо, це не останній в їхньому житті. Зокрема, якщо ми говоримо про дев'ятикласників, то хтось залишає шкільні лави, а хтось все-таки вирішив вступати, отримати певну спеціальність, певну професію і освіту. Отже, у наступному блоці інформація для тих, хто цього року вирішив вступити до професійно-технічного навчального закладу. Не лишайтеся з нами. Профорієнтація. Куди піти вчитися після дев'ятого класу? Про це все після реклами.